І щоб хтось не думав, що це якась Україна ненормальна, є чудовий автор, який написав книгу про те, що в Сполучених Штатах Америки існує 11 націй. І нарахував 11 історичних регіонів, які абсолютно іншу культуру мають. Десь там голландська культура, це більш ліберальніше, відкритіше, вільний ринок там і такі ідеї. Десь там британська аристократична, такі, як би це сказати, месіанський пуританізм, який там дав свої ефекти там десь в Південній Кароліні, грубше кажучи, в Луїзіані, де це було в ідеологію обґрунтування рабовласництва втілилось. Десь, як, наприклад, Техас, це взагалі якби інший момент. Тобто там спочатку була культура Техано, тобто місцевих, пізніше воно змінилося. Мідленд, так званий тому регіон, це ще інша територія. Причому з назвами штатів ці регіони майже в нього не співпадають, що цікаво. Тобто він їх визначив по культурній спільності. І що цікаво, він показує, що незалежності до того, грубо кажучи, ірландець, який поїде жити в Нью-Йорк, буде відрізнятися від ірландця, який поїде в Монтану, або який поїде там в Луїзіану, або в Вайомінг, або в Техас. Здавалось би, людина-мігрант іншої культури, але приїхавши в ту чи іншу культурну зону, вона асимілюється відповідно до тої зони. Це специфіка США. Частково вона, до речі, працює в Україні. Я бачив, як багато киян і деяких навіть донечан асимілювались.